Наш мир меняется очень быстро. И то, что не так давно казалось невозможным, иногда становится обычным. Маленькие и нежные цветки крокуса, несмотря на ноябрьские холода, чувствуют себя замечательно. Кто бы мог подумать еще несколько лет назад, что одну из самых дорогих специй шафран начнут успешно выращивать на Херсонщине. Сегодня мы в Любимовке. Смотрим на то, как завершается уборка шафрана.
На сьогоднішній день за підтримки торговельно-промислової палати ми плануємо створити кооператив по консолідації товарних партій, сертифікації, фасовки та експорту спеції на європейські ринки та, та ринки Америки. Сезон в нашому господарстві вже майже завершено. Ось лаванда, зібрали на днях останні квіточки. Там у нас шафран, також сьогодні вже збираємо по полю останні квіти. Готуємо нашу спецію шафрану і готуємося для того, щоб сертифікувати і експортувати.